Терміни виготовлення кераміки. Або чому так довго чекати. Як каже мій вчитель Василь Іванович, кераміка за один день не робиться. І це дійсно так. Тож давайте розберемось, чому навіть один виріб треба чекати орієнтовно чотири тижні. Якщо ми візьмемо гончарну пластику, на перший день ми будемо гончарити форми, на другий день ми будемо ці форми обточувати, але цей процес можна прискорити. Припустимо, що ми так і зробили і підсушили форми. Потім іде з'єднання форм та деталізація. Тут вже дуже індивідуально. Час деталізації залежить від рівня майстерності майстра. Чим досвідченіший майстер, тим швидше він працює. І потім іде сушка, яку ми пришвидшувати вже не можемо, інакше вироби просто-напросто потріщать. Сушка займає від семи до чотирнадцяти днів в залежності від розміру форм. І потім, коли вироби висохли, можна ставити на перший випал, який триває від восьми до дванадцяти годин, плюс остигання печі. В цілому цей процес займає від доби до двох діб. Потім іде глазуровка. Вироби фарбуються глазур'ю, розписуються та йдуть у другий глазурний випал, після якого, при умові, що все добре і не треба нічого підфарбовувати, що буває насправді не часто, наносимо золото або люстр і ставимо на третій випал, після якого вже фінал, або фотосесія, або одразу пакування та відправка.